Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом Житомир Ізол. Черговий будинок, село Павелки, Житомирська область. Такий маємо будинок, будинок дерев'яний, обкладений цеглою. Прошарок складає на будинку від чотирьох до десяти сантиметрів. Йде процес сверління отворів. Зараз покажу вам, які отвори. Маленький шов. Гарненький, після чого буде закачувати рідкий пінопласт пустоти, нагадую, що піноізол, під піноізолом дерев'яний будинок гнити не буде, так як піноізол має відкриту пористу ячейку. Дерево дихає, піноізол дихає, це не пінопласт, не путайте. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Надаємо письмову гарантію завжди. Працюємо заради вашого комфорту. Кому потрібно, звертайтесь. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Житомир Ізол. Гарного дня.